Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божої любові. Якщо ми поступаємо по плоті і душі, ми знаходимося при владі диявола. Коли ми живемо по духу, то ми наближаємось до Бога. Тому нам завжди потрібно наповнюватися Словом Божим, щоб завжди бути з Богом. Бог приходить в наше життя тоді, коли ми поступаємо по духу і живемо по волі Божій. Там, де починається гордість, своя думка, опір, там закінчується благодать Божа. Жити з Богом – це життя в Дусі Святому, в откровенні, а по душі – це життя з дияволом. Тому нам потрібно зранку їсти хліб духовний, щоб з'єднатися з Богом, а не потрапити в обійми сатани. Пройти процес і стати живими камнями в будівництві Божому. Історія Ісуса і Петра показує, що коли Петро в дусі, тоді Ісус говорить йому, що він камінь, на цьому камні побудує церкву мою. Но коли Петро переключився на душу, Ісус сказав йому: «Відійди від мене,